Є команда Зеленського і команда Порошенка. В чому різниця між ними? А я вам поясню. Команда Зеленського – це Міндіч, Єрмак, Дубінський, Ковальов, Тихонечко в лес і багато-багато інших скандальних політиків, про яких ми чули і бачимо. Багато з них мають підозри про державні зради, про розкрадання народних коштів. А хто ж я з команди Порохобот Порошенка? п'ятнадцятий-сімнадцятий рік АТО, дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада. Реформування Збройних сил, системи забезпечення службовим житлом, яку ми успішно почали, прийшла нова влада, успішно її захоронила. Далі, повномасштабна війна, формування двісті шостого батальйону територіальної оборони. Далі, сорок шоста аеромобільна бригада. От коли Ковальов, зрадник, допомагав в Херсонській області ворогу, я от напроти них був зі зброєю в руках, і е, моя задача була звільняти від ворогів цю територію. Це я, Порохобот. Далі військова вся моя служба відбулася в підвалах, окопах, бойові травми, одна, друга, втрата слуху, подальша робота, створення підрозділів протидії, створення батальйонів, які досі успішно продовжують нищити ворога. Це я, Порохобот, всім ненавісний. Також я хотів би, щоб не були не забуті мої побратими, члени команди Європейської солідарності, яких, на жаль, вже немає разом з нами, які загинули, захищаючи нашу країну. Серед них і активісти, і мій друг Гліб Бабіч, і депутати діючі, зокрема, з позивним «Сокол», діючий депутат, мій колега Київської міської ради, який загинув при штурмі, серед яких народні депутати попередніх скликань, це Олег Барна, який загинув при штурмі. Тепер давайте подумаємо, в чому ж різниця між командою Зеленського і командою Порошенка. Різниця в тому, що саме критичний для країни час, коли ворог намагається її знищити усю, коли ворог намагається знищити вас, українці, ми стаємо на захист вас, а друзі Зеленського стають на обкрадання вас і зраду вас.